Привет, ребята, з вами я, Wintti. І, пацани, як ви набрали, скільки там лайків? Тисячу, ой, сто двадцять чотири перегляда на там, де скін один дробаш. Я засняв оцей дробаш камоночний. Ем, о, блін, ось, СМ-ка. <clears throat> Як оцей дробаш бусил, ви набрали сто двадцять чотири перегляда. Но, пацани, давайте так. Пошли, я зайду в каточку і вам все розкажу. Давайте, пацани, договоримося так. Ви пишіть в коментарях, це, давайте айдішки. І, пацани, ем, ой, давайте так, два тижні даю. Два тижні. Я, пацани, плюс захворів, ну нічого. Два тижні я вам дам, щоб ви написали много айдішників. Коли ви напишете много айдішників, я знаєте, що зроблю, пацани? <clears throat> Я, пацани, ем, ви будете, ну, двоє играть в дуель. Чотири места буде. Перше, а, четверте место получает десять голды. Третє место получает двадцять голды. Друге место получает тридцать. І перше ще получает сорок. То, пацаны, отак. Подождите, подождите. Сорі, пацаны, що я стопався. Ну, то що мама дзвонила. Ай-йой-йой. Я плюс больний, пацаны. То так. Ну, можете зацінити калашик. Ось. Ну, я не понтуюсь, ось. За тисячу сто викупив. Йоп. Йоп, йоп, студей. Ух, єма, що за медалька? А, а що за медалька? Ну, то, пацани, отак. Е, ви будете грати в дуель. Ну, не те, що ви набрали, ви просто пишіть. Просто пишіть коментарі, ну, айдішку. І чим більше подивляться, чи тим більше буде. Пацаны, на сто, пере- ну, на сто подписчиков я слю лицо. Я слю, пацаны, лицо в, ю- на YouTube. Ну, може, якщо ви хочете побачити зараз лицо, ну, год назад, яке було лицо, то тоді ви можете прогорнути чуть назад. І ви побачите моє лицо. Йоп, студей. Ну, отак, пацани. Якщо ви хочете лицо моє побачити прямо зараз, то може, ну, який год назад було у мене лице. Вибачте, що я приболів, то заходьте. Йоп, туди, як так? То, то заходьте, пацани, в. Я думаю, ви знаєте, куди треба заходити. Та як? Ну, заходите на відосик. Ой, ну, на мой канал. І дивитесь там моє лицо. І треба горнути нижче. Та як? Давайте просто я хочу подивитися. Це міні-відеоролик, поки що я можу зараз зняти.
То отак, пацани, знімати відосики. Теж, якщо і при пія... У кого сто-двісті підписчиків, і ви мене дивитесь і вам по- нравятся мої відосики, то, пацани, піарте мене, пожалуйста. Я хочу набрать очень много подписчиков. Хоча бы, хоча бы подписчиков. Мені було б обалденно хоча б би до Нового года набити подписчиков хоча б п'ятдесят, сорок, п'ятдесят-сорок. Щоб відеоролики входили і, пацани, якщо ви, то отак. Е- е- Якщо ви хочете, пацани, бути теж популярним, то так же само, коли у мене буде много підписчиків, ви можете навіть без доната, ну, навіть я нічого не буду просити. І отак, пацани. Ну, ой-ой-ой. То, пацаны, я вам честно рекомендую подписаться на мой YouTube канал и TikTok канал, если вы захочете теж. Давайте в последнюю секунду подивимося Польщу. Вінголд. Ну, це я знаю easy. Ой-ой-ой, ну я. То отак, пацани, якщо ви хочете, можете підписатися на TikTok аккаунт. То отак. І, пацани, о, ну, если вы захочете, подписывайтесь на мой YouTube канал і на мой TikTok канал. Я вам зараз... <coughs> Вибачте, що я приболел. То отак. Ну, я вам кажу, я вам даю два тижні. Я думаю, це хорошо, що ви написали. Якщо буде тільки чотири айдішки, як це буде происходить? Ви будете грати, ну, один на один в союзники. Один на один. І інший один на один. І, наприклад, хтось проіграє, ну, наприклад, там, я не знаю, ну, хтось проіграє, і вони ждуть те, те, якого чел теж проіграв. І тоді, хто виграв, грали двоє, вони грають спочатку, а хто проіграли, о, Лего може. А хто проіграли, той, пацани, ну, хто проіграли, то будуть грати за третє, за четверте місце. Давайте за п'ять годин виставлю. І, пацани, якщо ви хочете подивитися мой твінк аккаунт, там, де я вибив, знаєте що? Я вам, пацани, клянуся, я вибив АВП, АВМ на своєму аккаунті. Коли, пацани, мені прийде цей АВП. О, пацани, давайте я вам покажу. Ось, е, давайте. Я вам покажу мой твінк аккаунт.
І, пацани, отак. Це, це відеоролик одинадцятого чи дванадцятого числа виходить. Ну, сьогодні я не знаю яке. Зараз попробуємо подивитися. Так. одинадцяте грудня, то одинадцятого числа він вийде. Я не знаю, скільки часов. Може, в п'ять тридцять цей відеоролик. Ну, я думаю, вам це бесполезно. Ну, я думаю, вам це не інтересно, но отак. Я, пацани, стопаю. Пау. Пау, пацани. Ну, то, що в мене гмайл, а сломати потім мене буде легко. <coughs> То так, пацани. Ну, як ви бачите на моєму балансі триста п'ятдесят голди. То отак, ну, ти є десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок, шістдесят, сорок, двадцять, десять, двадцять, тридцять. Ну, десь голди, пацаны, я думаю, получится сто потратить. Но, пацаны, я готов. Ну, я вам навіть не, не кажу, що ви там собрали. О, собрали очень много. Давайте, пацани, історія покупок. Давайте, історія покупок. Оце не треба нічого дивитися. Як ви бачите, ось дев'ятого грудня. <coughs> Ось. Я ось покупав, ну, це все одно. Історія продаж. Ось там. Ось, далі не гортається, то що все. Ось. Як ви бачите, ем, перчатки, історія продаж і танк. І оце на свою основу. І, пацани, історія здачі в оренду. Ось. Я б, якщо б знав би, я б записав би ролик, як мені ну, я вам, пацани, клянусь, ось. Якщо історія продаж, історія покупок, ось. дев'ятого грудня я цей аккаунт создав, я вам клянусь. Ось. То, пацани, отак. Тут, як ви бачите, теж є голда. Отак ось. Пацани, я вам зараз ем, даю промік один, я не знаю на що. Ну, давайте. Отакий промік. Ага. Значить, цей промік уже активирован був. Цей. Та блін. Значить, давайте вниз. Давайте самий вниз я прилистаю. Ось. Промік на емочку, пацани. Рабочий. Ось. Я вам чуть-чуть, пару, п'ять секунд давайте. Я подожду. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вот, давайте. Жду, жду. Все, пацаны, я думаю, нормально. Ок. І ось, на М шістнадцять, ось. Ось, пацани, <clears throat> без байта. <clears throat> Ви можете буде хорошими скінчиками погуляти. Ось. То отак, пацани. Оренда скінов ще вісім годин буде де держатися. Ось, пацани. Я нічого не буду покупати. То, що я, ось, пацани, запомните цей інвентар. Давайте я тут все продаю. Ось це.
сім. Просто все попродаю, то що воно мені не треба. Щоб було більше голди, що я на своєму твінку, ну, як я, ну, саме головне, що тут було голди дві, і все. Ось обычный авік продаємо. Ну, я, пацани, отак ось. Щоб голдишечка, пацани, у мене була на цьому аккаунті теж. І я, пацани, на цьому роздав голди десять, а може й тридцять. То отак, пацани, ось. Продаю. Вау, наприклад, теж продаю. Ну, оці всі скінчики, пацани, я попродаю. Ну, давайте і з вами вместе. І все. Вибачте, що очень уже довго відосик іде, десять минут цілих. Я не думав, що столько буде. Що столько буде йти відосик. Ну, нічого страшного, пацани. Вибачте, но як ви должны понимать. Бля, я не помню. О, ось це правильно. Ну, то так. Ну, я думаю, ми давайте ще пару скінчиків попродаю і там дальше уже закончу відеоролик. І, пацани, розыгрыши, я вам скажу, будуть. Но коли, коли мені у мене буде голдішечка получ- побольше. п'ять двадцять. Продаємо. Ну добре, пацаны. Всем спасибо за просмотр. С вами был Дима Wintti. Всем спасибо, всем пока-пока.